Рефлекторія з Іваном Федоруком.
сто один і вісім еф ем.
Кожного з вас працюємо для підтримки Збройних сил України, працюємо заради перемоги, заради України. Доброго всім дня, це проєкт «Рефлекторія», мене звати Іван Федорук. Як завжди, на цей момент ми обговорюємо нагальні суспільно-політичні значущі події в нашому житті. Почну з банальної фрази. Кажуть, що коли говорять гармати, то музи мають мовчати. Банальний вислів, але він спростовується з кожним нашим ефіром, з кожним нашим гостем, який представляє сферу культури або мистецтва, тому що, знову ж таки, банальний вислів, як казав колись Уінстон Черчилль, якщо ми скоротимо витрати на культуру, то заради чого ми воюємо, власне кажучи. Український центр культурних досліджень – унікальна організація на теренах України, яка сьогодні проводить безліч аналітичної, безліч гуманітарної, безліч дослідницької відповідної роботи для того, аби втілювати в життя культурні індустрії, культурні проекти, креативні проекти і таким чином просувати імідж культурної України на у всьому світі, у всій Європі. Сьогодні гість нашої, нашої студії Ірина Френкель, директорка Українського центру культурних досліджень. Добрий день.
Добрий день.
Я знаю, що ви буквально з коліс, пані Ірино, що ви от, от буквально повернулися нещодавно з закордонної поїздки. Ми трошечки згодом а, поговоримо про те, чого і де ви були, з якою метою і що, власне кажучи, стало результатом цієї поїздки. А зараз на початку нашої розмови декілька слів, чим живе сьогодні Український центр культурних досліджень і які основні функції виконує в умовах військового стану.
Ну, Український центр культурних досліджень – це установа, яка аналізує е, напрямки культурної політики, і особливо е, актуальним стали наші дослідження під час ковід дев'ятнадцять і, звичайно, е, під час уже активної фази війни, яка триває з дві тисячі чотирнадцятого року. Окрім цього, Український центр культурних досліджень відповідає за науково-методичний супровід імплементації Конвенції ЮНЕСКО про охорону нематеріальної культурної спадщини і про заохочення розмаїття форм культурного самовираження. Тобто обидві конвенції є дуже актуальними, особливо зараз в військових умовах.
Тобто можна сказати, що, в принципі, Український центр культурних досліджень – це своєрідна установа, яка а, інтегрує українську культуру в культуру світового масштабу, можна так сказати.
Ну, скажімо, за допомогою наших досліджень ми е, можемо е, виявити напрямки, які будуть цікавими закордонній аудиторії і, звичайно, просувати той чи інший напрямок е, в світі.
Угу.
І, на жаль, я маю констатувати, що війна дала нам, от війна дала нам такий шанс, коли про Україну заговорили, в першу чергу заговорили про українську культуру, українське мистецтво.
тому що е, воно було, скажімо, знівельовано за радянських часів. І з перших днів війни, взагалі, як відбувався наш перший день війни, да.
Да, от як дійсно, як Український центр культурних досліджень зустрів військових
двадцять другого лютого напередодні ми збирали таку невелику нараду і просто проговорили, що ми робимо в разі, якщо щось.
критичних ситуацій, так.
Тому що ми знаходимося в центрі міста Київ і, звичайно, ми розуміємо, що у нас багато архівів, багато документів, які мають бути збережені. Ми відпрацювали алгоритм дій, і е, коли двадцять четвертого серпня почалося, звичайно, кожен виконував свої обов'язки, печаті, документи, архіви тощо. І одночасно ми запустили відразу повністю зміну контенту Фейсбуку і сайту, тому що ми розробили е, такі смайлики в військових касках, е, мілітаризували терміново проекти, тобто якщо була гастроспадщина України, традиції гостинності, культура приготування страв, відразу заговорили про військову гастроспадщину України і почали збирати.
Угу. Ну, відповідно, да, адаптація пішла під військову тематику.
Да, да. Тобто буквально в перший день війни, коли багато людей <laughs> намагалися виїхати, ми сиділи і переробляли повністю контент. В той же день ми запустили е, опитувальник, е, який стосується руйнувань об'єктів е, матеріальної спадщини і об'єктів взагалі сфери культури, для того, щоб фіксувати те, що відбувається, і відразу е, ми це поширили мережою, е, соціальними мережами і почали з перших днів, з перших, з перших годин війни отримувати інформацію, що відбувається саме на цих територіях. А напередодні е, початку активної фази війни ми провели е, дуже великий форум е, в Сумах, де збирали Східну Україну. І якраз у мене залишилась група «Культура Схід України», і ми відразу почали комунікувати з людьми, які опинилися з перших годин війни вже під обстрілами, тобто яким чином переформатується робота закладів культури, тобто ми все брали з коліс.
Угу. Поговоримо обов'язково про цю тематику, тому що дійсно нам треба мати чіткий реєстр, які заклади культури, які культурні об'єкти сьогодні постраждали, які, на превеликий жаль, взагалі знищені. Ми пам'ятаємо, що був острів, ну, скажімо так, на пам'яті це музей Марії Примаченко, який постраждав, ну, там майже знищений, наскільки я знаю, хоча там деякі роботи вдалося все ж таки врятувати.
Там вдалося рятувати роботи, а ми споруду ні.
Да, да, да. Центром свого часу було започатковано, ну, унікальний проєкт. Це перша українська гастрономічна енциклопедія. Якщо я не помиляюсь, два роки тому він, вона почала діяти, ця програма. І скажіть, будь ласка, Ірина Володимирівна, наскільки сьогодні в військових умовах цей проєкт живий і наскільки він є актуальним?
Ну, він є абсолютно живий. У нас з'явилися нові розділи, це рецепти польової кухні, як вижити в умовах війни. З перших днів війни ми прорахували раціон, який необхідно взяти на добу або на дві доби в бомбосховище з собою, щоб зберігати здоров'я, спокій і здоров'я.
Тобто пішли вже такі порадниці, да, можна сказати, як би це не було сумно, але разом з тим.
Да, порадниці. І, і почали, да, почали вивчати Яка кухня була у наших козаків, Запорозької Січі тощо, і почали збирати вже другий том цієї гастрономічної енциклопедії, це «Військова гастроспадщина України». І дуже багато отримали фідбеку від наших мешканців України, які теж із задоволенням надсилали спогади, скажімо, рецепти спогади з, за часів Другої світової, Першої світової війни. Від,
От скажіть, от думали, чи колись знадобиться, да? От, я кажу, життя саме так поставило нас в такі умови, що, а виявляється, знадобилися всі ці історичні, так би мовити, гастрономічні надбання.
Ну, взагалі, скажімо, от передача традиції, жива традиція – це притаманно українському народу, тому такі речі зберігаються. І, наприклад, якщо ми зараз аналізуємо деокуповані території, ситуацію на деокупованих територіях або на окупованих територіях, то в першу чергу репресіям піддаються працівники культури, тому що вони є носіями українських традицій. А денацифікація, яка оголошена ворогом, це є намагання силової зміни культурного коду країни. Тому саме знищення працівників культури і історичної пам'яті є пріоритетним у наших ворогів. І наше завдання зараз максимально зібрати все, що ми можемо зібрати, тому що якщо жива традиція, жив український народ. А так як ми віримо в нашу перемогу і ми знаємо, що ми переможемо, тому що у нас є ідея, ми вільні люди, і за нами правда.
За нами правда.
І я вважаю, що це стане дуже таким е, великим надбанням після перемоги, тому що ми маємо це просувати у світі.
Ось таке поняття нематеріальна культурна спадщина України. Воно теж на слуху, воно було втілено також свого часу Українським центром культурних досліджень. Якщо можна, декілька слів, наскільки сьогодні це, ця програма діє, наскільки вона сьогодні актуальна.
Ну, нематеріальна культурна спадщина України – це наші традиції, це наші ремесла, це наші обряди. І існує національний перелік нематеріальної культурної спадщини України. Я хочу...
Збир, збір проводиться у цього?
Збір проводиться, і ми постійно здійснюємо моніторинг. І кожного року ми маємо подавати звіт на МКІП, на Міністерство культури і інформаційної політики, і раз на п'ять років до ЮНЕСКО. І, звичайно, коли ми в березні місяці, п'ятнадцятого березня, зустрілися онлайн з ЮНЕСКО, з керівниками міжнародної організації, вони були в шоці від того, що відбувається на нашій території, і саме говорили про те, що наші ремесла, наші, навіть наші борщі, да, зараз знаходяться під загрозою, тому що це екоцид, це екологічна катастрофа, яка відбувається на окупованих територіях. І ми розуміємо, наприклад, якщо ми говоримо про кролівецьке ткацтво, то льон може не вирости наступного року, і тоді перерва, є
Є вже перерва в, да, в дотриманні традиції, так, в тяглості.
перерва в традиції. Далі майстри, яких знищують, майстри, які виїжджають за кордон. Тобто ми зараз намагаємось, в тому числі, фіксувати кількість майстрів, які виїхали за кордон, або які змінили місце проживання, наприклад, зі Східної України на Західну Україну. І навіть на останній нашій підсумковій конференції я на цьому наголосила, тому що це є важливим розуміти цю міграцію. Бо це є наша традиція, це є ареал.
І ми не маємо це зберегти, щоб потім цей ареал далі розвивався.
Ну, це носії культури, це носії етносу, врешті-решт.
Це носії нашого етносу, так, тому що, да, це дійсно належить до культури, тому що мистецтво – це професійне мистецтво, а культура – це те, що об'єднано, до речі, нематеріальна культурна спадщина.
Угу.
Так от ЮНЕСКО нам сказала, що е, взагалі Європа не знала такої руйнівної війни останні вісімдесят років, і е, вони наразі намагаються якимось чином відпрацювати алгоритми, е, проте ми не стали чекати алгоритмів ЮНЕСКО, ми самі запровадили моніторинг стану закладів культури і провели дві конференції. Першу конференцію ми провели п'ятнадцятого квітня на лінії вогню.
Це заклади культури на лінії вогню, да? Руйнація, відбудова.
Так, і таким чином ми вперше зібрали взагалі всіх, всі регіони України, навіть з окупованих територій, і говорили про кейси, які існують, тому що є делоковані установи культури, є установи культури, наприклад, Харківський національний оперний театр, який виїхав в Словаччину, вони були евакуйовані. І, звичайно, там є власні, ну, проблеми, здобутки.
Ну, зрозуміло, але ж вони там все ж таки проводять свою діяльність.
Так. Вони проводять свою діяльність, і вони саме культурно-дипломатичну місію виконують наразі, но проте ми знаємо, яким чином це відбувалось, тому що ракета восьмого березня зруйнувала дах театру, і театр працював півтора місяці в, в метрополітені, і вони навіть провели там Харків Music Fest, і наприкінці квітня вже вивезли повністю перший склад з дітьми, з песиками, з китами, з кішками до Словаччини, Словакії, і наразі вони знаходяться в європейському турне, і ми також допомагаємо з контактами для того, щоб організовувати ці виступи і говорити про Україну голосно.
Угу. Я не буду зараз запитувати цифри, я розумію, що там, за, напевно, за десятки тисяч цих об'єктів на сьогодні зруйнованих, так? Але разом з тим загальна картина, якою може бути на сьогодні?
Загальна картина є дуже, скажімо, такою важкою, і тому, наприклад, така організація, як Інститут культурної політики, виступив з ініціативою, з громадською ініціативою створення платформи Help Us, Us Save Ukrainian Culture. І ми наразі об'єднали, підписується меморандум різними організаціями, установами саме на відновлення закладів культури і культурної діяльності на деокупованих територіях. Почали працювати з донорами європейськими і почали створювати такий пул підтримки, тому що я розумію, що навіть в багатьох перспективних планах відсутні, на жаль, відсутній культурний компонент.
Ну так. Ніхто не передбачав. Ну, от була конференція у вас, презентація, так би мовити, своєрідна презентація вашого проєкту «Міжнародні норми та практики збереження культурної спадщини під час збройних конфліктів, фіксація, реституція і повернення». Тобто в рамках цього проєкту, я так розумію, що відбуваються міжнародні комунікації, міжнародні контакти, які якраз спрямовані, так, на підтримку.
Ну, це взагалі, да, це взагалі, це вже була підсумкова конференція, тому що коли двадцять п'ятого лютого зателефонували директори музеїв з питанням, що робити, тому що жодного документу з МКІП ми не отримали стосовно алгоритму дії евакуації фондів. І ми знайшли документи дві тисячі чотирнадцятого року, оприлюднили терміново на сайті Українського центру культурних досліджень в соцмережах. Один з регіональних представників, який знаходиться у Львові, Ігор Гармаш, виступив з ініціативою, це громадська ініціатива «Центр порятунку культурної спадщини». Звичайно, Український центр культурних досліджень відразу дав, скажімо, ну, підтвердив, да, цю ініціативу, ми дали такий дах, і вони напряму почали працювати з шістю країнами, і таким чином в перший місяць вони врятували понад сто п'ятдесят музейних установ і бібліотек.
Підтвер-, так, підтримку.
І в першу чергу не лише вже там, де йшли активні бойові дії, а якби передбачали, да, що може статися в Запорізькій області, Херсонській, і таким чином ми встигали або упередити і або вивозити експонати, або їх, ну, закапувати, зберігати таким чином, щоб, ну, упаковувати таким чином, щоб вони не зруйнувалися.
Ну так, прогнозували, так. У-, упередити, скажімо так, знищення. Я зрозуміло. Угу.
І е, уже за підсумками цієї діяльності е, ми провели цю конференцію.
Багато було збережено, я так наскільки знаю. Дуже багато експонатів, дуже багато предметів було збережено.
Так, і якраз були всі е, міжнародні донори, які нам допомагали матеріалами, і вони всі говорили про те, що наразі на деокупованих територіях і взагалі ми маємо займатися оцифруванням спадщини. І зараз оця громадська ініціатива, яка вже е, реєструється офіційно, тобто вона має отримати юридичний статус, і вона також приєднується до нашої платформи Help Us Save Ukrainian Culture. Вони будуть займатися діджиталізацією експонатів.
От якраз про ці інструменти, Ірина Володимирівна, про діджиталізацію, про онлайн, про інтернет. Я знаю, що багато просвітницьких проєктів Українського центру культурних досліджень сьогодні, враховуючи такий стан, вони працюють в онлайн, вони сьогодні залучають своїх глядачів. Один з них – це культурні практики установ культури під час військових дій. Наскільки вони вдалі, ці проєкти, і на базі, я знаю, там і на базі бібліотеки, і на базі творчих колективів це відбувається.
Ми протягом восьми місяців збирали ці кейси, і наразі я зробила аналітику повністю, тобто прикладну аналітику, і робимо ми в першу чергу для європейських партнерів цю аналітику. Я захищалася в Донауні Кремс, і мій науковий керівник дуже зацікавився цим дослідженням. Ми його оприлюднимо наприкінці січня в Україні, а в Німеччині і в Австрії ця презентація відбудеться дев'ятого березня, з дев'ятого березня дві тисячі двадцять третього року, коли ми будемо говорити безпосередньо уже про ті напрямки, які нам необхідно е, надалі розвивати. Е, проте деякі аналітичні висновки вже є на сайті Українського центру культурних досліджень. Це за результатами конференції, п'ять моїх великих статей по напрямках, по театрах, по мистецтву окремо, по матеріальній спадщині, де зроблено аналіз, що відбувалося в перші дні.
е, активної фази війни, яким чином взагалі пішли громадські ініціативи, які були дії центральних органів виконавчої влади і місцевих влад. І я хочу сказати, що процес децентралізації, який відбувся, да, там, скажімо так, потужно до дев'ятнадцятого року і далі там продовжувався, дуже багато допоміг зберегти, в тому числі і установ культури, і музейних установ, тому що наші міські голови, особливо маленьких міст, самостійно приймали рішення, і на, ми бачимо вже зараз за результатами деокупованих територій, що багато збережено.
Угу. Рішення були адекватні і правильні, скажімо так.
Да, рішення були адекватні, правильні, от этот механізм децентралізації допоміг врятувати саме культуру в малих містах.
Ви сказали, що активна співпраця сьогодні з ЮНЕСКО, а які ще, можливо, інтернаціональні, міжнародні донори підтримують сьогодні вас в цій діяльності?
Ну, в першу чергу ми будуємо горизонтальні зв'язки. І, звичайно, коли почалась війна і коли ми вже запустили наші мілітаризовані проекти, я почала аналізувати, з ким ми працювали під час за мирних часів, і ми почали вибудовувати горизонтальні зв'язки між муніципалітетами. Я завжди говорю, це те, що це більш ефективно.
Народно-культурна дипломатія, скажімо так.
Так, і таким чином муніципалітет к муніципалітету може допомагати абсолютно ефективно, і дуже багато було зроблено і для Вінниці, і для Тульчина, і для інших міст України саме в горизонтальних зв'язках. Тому що, що стосується великих інституцій, які, звичайно, допомагають, ну, це, як правило, дуже довгий процес погодження, а враховуючи теж децентралізацію, яка існує в Європі, то міські голови скоріше приймають рішення і добиваються тих чи інших цілей, або що нам необхідно, і таким чином можна допомагати ефективно містам.
Рішення треба приймати миттєво, так. Угу. Я знаю вас як людину досить активну, людину досить креативну і динамічну. Знаю, що ви надзвичайно активно займаєтесь і як керівниця Українського центру культурних досліджень, і як митець, і як просто громадянин України. Ви активно займаєтесь волонтерською діяльністю, ви формуєте гуманітарні вантажі, і тому от ми почали з того, що ви буквально от-от повернулися за кордону. Я знаю, що ви були там в пошуках необхідних матеріалів, техніки і обладнання для Вінниці. Що саме вдається привезти сюди?
Ну, наразі ми вже на логісті... вирішення логістичних питань. До, до кінця року, слава Богу, прийдуть, прийде швидка, генератори, і далі будуть ще дуже потужні генератори з Баварії для нас і ну, для Вінниці, тому що дійсно наші медичні установи, школи, садочки потребують саме таких міцних, потужних генераторів.
Таких потужних, да, механізмів.
Тобто мова не йде зараз про якісь побутові, це промислові генератори, які шукали. Ну, проводили різноманітні акції, говорили, розповідали про Україну, тобто, ну, допомагали.
Промоушен своєрідне просування України відбувається.
Да, тому що існує, існує декілька акцій, які було започатковано, до речі, завдяки е, першому всеукраїнському сесійному джазовому бенду. Це «Музика допомагає», Musik hilft і «Солідаритет Україна». І е, цей молодіжний бенд в червні місяці зіграв тридцять вісім концертів.
в Європі, саме просуваючи Вінницю в першу чергу, і е, ідею допомоги від міста до міста, і как би, результати от, вже є, і ми дуже цим пишаємось, тому що дійсно культурна дипломатія – це найбільший, найбільш потужний інструмент, тому що коли люди втомлюються від війни, ведь ми розуміємо, що неможливо підтримувати дуже високий градус е, постійно, психологічно, да, до подій, які відбуваються в Україні, навіть коли ти бачиш стрічки новин європейських, все одно ми вже йдемо не в першому плані, а йдемо там другий, третій, друга, третя новина.
Психологічно це дуже важко. Так.
Тому, коли є мистецька складова, і коли ми говоримо про те, що вот это Україна, вот это ми, і ми заявляємо именно за допомогою мистецтва, то люди починають донатити, дійсно донатити от на ці акції, які започатковані безпосередньо європейцями, і вони починають допомагати нам.
Я вам дякую. Дякую від імені територіальної громади Вінниці за вашу роботу, за ваш неспокій, за те, що ви прагнете усіма своїми ресурсами наблизити перемогу України.
Да.
Це була Ірина Френкель, директорка Українського центру культурних досліджень. Ми говорили про реалізацію мистецьких культурних проєктів, проєктів нематеріальної культурної спадщини в умовах війни, про те, яким чином сьогодні провадиться промоушен, просування українських ідей на міжнародній арені і про волонтерську діяльність. Бережіть себе, бережіть навколишній світ і вірте в Збройні Сили України. Слава Україні!
Рефлекторія з Іваном Федоруком.
сто один і вісім еф ем.